Зараз я вам покажу, друзі, як за допомогою такої штуки повністю відновити повітряний фільтр автомобіля. Погнали! Беремо ключик. І, значить, спочатку ми ж його розкручуємо корпус. Літом по полях катаєшся, він чорний, як свята земля, цей фільтр. Тут дуже важливо не вкинути.
Типа, фари оки.
Фари оки, да. Дивіться, відкрутили корпус. От тако піднімаємо його і достаємо наш старий фільтр. Він такий, візуально він вроді чистий, але насправді він геть зовсім не чистий. Беремо цю штуку. Саш, відійди, бо зараз буде пилюка летіти.
Сашенька, відійди.
Отако продуваємо. Викидаємо його в мусорку. Достаємо з коробки новий. Тому що повітряний фільтр стоїть 170 гривень, а заміна масляних колець 1700 доларів.
Новий фільтр.
І ставимо новенький фільтр і не страдаємо фігньою. Це не то, на чому варто економити. Дивіться, в нього тут є отака раковинка по краю. А тут є оцей його виступ. Треба дивитися, щоб раковинка ідеально по кругу стала на виступ. Бо якщо ви його поставите криво, то можете без нього їздити, буде мотор лучше їхати. Правда, недовго. Але буде. От і все, повітряний фільтр відреставрований. А якщо вам сподобалася така штучка, посилання в описі під відео.
Підписуйтесь, повітряний фільтр, ставте новий.